У мене в житті от осталося дві, ну, як назвати, ціль, мечта, не знаю як. Я хочу побачити своїх внуків, у мене ще немає, надіюсь, будуть. Хочу побачити в своїй житті внуків і хочу побачити перемогу. Ну, я не могла не прийти, от, понімаєте, коли таке в Херсоні я це пережила, я знаю, як це важко. От просто навіть не знаючи людей, я прийшла, я хочу бути тут зараз, ну, хоч якусь секунду побути тут, ну, якби оставити свою частинку себе тут, сказати, що я з вами. Це дуже болить, понімаєте, я і ночі приходила, коли вже тривогу об'явили, тут воно все горіло. Я чула, як тут люди кричали.
Состояние наше, конечно, тяжело. Дуже. Даже не можу передати, що в мене на душі. Дуже тяжело і ну, так як ну, происходить це, як наче не з нами. Що я можу сказати? Я тільки желаю людям, щоб мир наступив мир швидше. Щоб цю страсть ніхто ніколи не переживав.